Наші люди дуже люблять правду. До того часу, поки цю правду їм хтось почне говорити. І от як тільки вони починають чути правду, вони починають ненавидити того, хто їм її, цю правду, говорить. Але й далі продовжують себе переконувати, що люблять правду. Такий собі когнітивний дисонанс. Вітаю, друзі! Під відео, які записую для вас, з меседжами, як я бачу світ та події навколо нас. Багато коментів. Більшість з них, на диво, позитивні. Є дуже конструктивні. Є коментарі, в яких люди чітко показують свою вкрай необізнаність з питаннями, які коментують. Є, звичайно, й хейт. Ну, куди ж без тих, хто думає, що вони самі яскраво мислячі. Та такі, хто вміє у саркастичній формі викласти, як їм здається, думку. Ну, але менше з тим. Спробую дати відповідь на найбільш поширене питання. Отже, одним з самих поширених коментів є такий. Влада краде тридцять років, тому не піду воювати, бо не хочу їх, цих крадіїв, захищати. Це якщо коротко. Є різні варіації цього аргументу, але в основному просто пошук причини та виправдання власної байдужості, яку прикривають насправді існуючими причинами. Ну, хто буде сперечатися, що влада веде себе багато в чому неадекватно? Хто буде сперечатися з тим фактом, що багато людей, які мають великі об'єкти власності в Україні, виїхали з країни та вважають себе настільки важливими, що не хочуть ставити себе під ризик на фронті та навіть тут, просто всередині країни. Хоча мали б перші дбати про захист свого майна. Але оскільки переважно воно було набуто напівлегальним або взагалі незаконним шляхом, то й сильно рватися його захищати вони не хочуть. Не для того вони крали. Хто буде сперечатися, що багато державних чиновників, включно з так званими молодими пенсіонерами різних силових структур, поліції, прокуратури, судів, ес бе у та інших, мали б піти на фронт, але вони не тільки не поспішають, але й відверто ігнорують. Прямо ухиляються від того, аби прийняти участь у обороні країни, яку вони захищали або розкрадали десятиліттями.
А тепер ховаються. Для справедливості треба сказати, що я бачив багато людей, в тому числі з числа колишніх міліціонерів, ес бе ушників, які активно приймають участь у обороні України. Але їх меншість, на жаль. Зі мною в підрозділі був колишній депутат Верховної Ради. Знаю навіть діючого депутата Верховної Ради, що безпосередньо воює, і це не перебільшення. Але повторюсь, таких людей меншість. З кола тих, хто мав би це робити. Той факт, що в країні багато цього байдужого гівна, не привід самому бути гівном. Є два поняття – держава та країна. Люди часто плутають ці два поняття. Держава – це функція по організації життєдіяльності народу в усіх аспектах. Цю функцію виконують такі самі громадяни, як ви. Ви обираєте депутатів з числа співгромадян, депутати формують виконавчі органи, які впливають на всі інші державні структури та діяльність цих структур. Кого обрали, таку владу й маєте. Обрали злодіїв за кіло гречки, маєте злодіїв у владі, а потім жалієтесь. Так тривало всі роки від початку дев'яностих. А країна – це земля, на якій живе народ. Люди. Країна може бути вільна, а може бути захоплена. Якщо країна вільна, то люди створюють державу як форму взаємовідносин між собою та зовнішнім світом. Якщо країна захоплена, то ніякої держави своєї немає. А є окупант, який приносить свої правила та закони для вас. І завжди правила та закони будуть дискримінаційними по відношенню до захопленого народу. Так от, перед нами, перед українським народом на сьогодні стоїть першочергове завдання захистити країну, народ, людей, дітей від ворога, що прийшов вбивати нас. При цьому трансформувавши державу, яка є зараз, таким чином, щоб нарешті з'явилася та сама справедливість, про яку всі так багато люблять говорити. Ждунам скажу наступне. Програш України у війні, який ви чекаєте, призведе до більшої кількості смертей, ніж боротьба у війні.
Ніхто жаліти нікого не буде. І ворог помститься і чесним українцям, і більшість з вас, ждунів, попаде під цей каток репресій. А тим, кого не вб'ють по п'яні, дадуть повістку в армію. Д Н Р, Л Н Р, чи як воно там ще буде називатися. Тоді їм, цим окупантам, розкажеш: хочу жити, нікому нічого не винний, і так далі. Якщо захистом буде займатися тільки та частина суспільства, яка активно це робить з чотирнадцятого та двадцять другого року, добровольці, волонтери, а байдужа більшість буде сидіти, чекати, що з того получиться, навряд чи це все закінчиться перемогою. Якщо Україна програє війну, ворог зробить боляче і активним захисникам, і пасивним ждунам, всім. Хоча, звичайно, знайдуться і ті, хто піде на співпрацю з окупантом. Ті, хто скаже, ну от так склалося, то треба тепер якось жити. І будуть ці зрадники з числа тих, хто зараз каже, я просто хочу жити. Жити хочуть всі, і ті, хто загинув, захищаючи Україну. Людей теж хотіли жити. Але вони подарували людям можливість жити. Хоча багато хто з цих людей невдячна тварина. А для чесних та порядних правильних людей скажу те, що ви й без мене знаєте. Ми виграємо. Україна переможе. А поки що життя триває. Точиться війна.